Ну що, прийшов час першого включення. Вольтметр, амперметр, шість метрів за дверима, за бетонною стінкою антена три децибельна, з надією, що не буде наводок. Дивимося, як воно себе буде вести. Підключаю живлення. Є двадцять вісім і три вольта. Споживання двісті міліампер, це холостий хід. В нас ще не включена силова частина. Вмикаю радіоканал. Гоба! Тепер чітко десять і вісім ампера по батареї. десять і шість трохи впало. Добре, вимикаю. Що в нас з нагрівом за цей короткий час? Навіть нічого не встигло нагрітися дуже добре. Отже, десять і шість ампера можемо брати споживання при повністю зарядженому акумуляторі. Давайте спробуємо глянути, що тут буде. Як то глянути? Вольтметр можна вже викинути. Отак, зараз перекомутую то все. Маємо двадцять вісім і три вольта на блок іде. Струму немає, бо в нас виключений радіоканал. Вмикаю, як залізти радіоканал. Опа! Напруга без просадки і маємо вісім і сім ампера на модулі. Оце його споживання. Зараз йду порахую потужність і будемо знати, на що ми дихаємо. Тоді на цій потужності буду тестувати акумулятор на час роботи. Напругу можна чуть-чуть збавити, хоча одна-дві десятки нам тут не критично. Ось якось так воно працює. Струм, до речі, вроді трошки падає. Можна понаблюдати, але то не зараз, то вже потім будемо розбиратись, щоб до мене Укрчастотнагляд не завітав. Файно, не зле, продовжуємо продовжувати. Знову трохи математики. Значить, закон Ома. Тепер нам треба рахувати потужність. Потужність дорівнює добутку струму на напругу на постійній напрузі, тому нам дуже легко рахувати, не треба ніякої тригонометрії. Ми знаємо, що мало вісім з половиною ампер від двадцяти восьми і двох вольт, тобто потужність на самому модулі складає двісті сорок ватт. Ясно, понятно. Далі рахуємо, що на акумуляторі. При розряді ми ще не знаємо струму фактичному на акумуляторі, тому це поки що лишається домашнім завданням. А при повністю зарядженому акумуляторі, умовно двадцять п'ять вольт, ми мали струм десять і вісім ампер, що дає нам двісті сімдесят ватт. Тобто з акумулятора споживається двісті сімдесят ватт.
Ми можемо знайти потужність, яка виділяється на ді сі ді сі перетворювачі. І вона в нас складає тридцять ват, тобто ка ка де виходить всього-навсього десь сімдесят відсотків. Ну, як би не так, щоб добре, але вже як маємо, просто як факт. І можемо зрозуміти, скільки тепла ми отримаємо. Ми знаємо, що модуль, вірячи розробнику, сто ват пумпує в антенну. Ми маємо споживання двісті сорок, звідси сто сорок ват піде в тепло. З тої площі зняти сто сорок ват не є проблемою, і два радіатора, в принципі, мають справитись без проблем. І з модуля перетворювача тридцять ват в тепло теж не є проблемою з розміром його радіатора. Тут в нас поки що все добре. Тепер я собі городжу навантаження близько одинадцяти ампер, щоб можна було прогнати акумулятор, зрозуміти, який час автономії в нас получиться. Заодно на розрядженому акумуляторі поміряю струм по факту. Буду знати, що буде видавати перетворювач при повністю розрядженому акумуляторі. Але думаю, ми не сильно втечемо від відомої вже цифри. Наразі якось так. Працюю. Він сказав, поїхали і запив водою. На холостому ході маємо двадцять п'ять і один, двадцять п'ять і два вольта. Підібрав резистор, очікую струму чотирнадцять ампер. Буде іскрити. Підключив. Напруга під навантаженням, струм п'ятнадцять і сім ампера, навіть більше, ніж я очікував. двадцять чотири і вісім вольта. Розряджаємо. Час зараз ми стартанули сімнадцять сорок дев'ять. сімнадцять сорок дев'ять. Чи витримає моє навантаження, не знаю, бо вже чую, пахне. Подивимось, струм буде падати по мірі розрядки акумулятора. сімнадцять сорок дев'ять стартанули. І скільки я казав вольт? Тут акуратно, щоб не коротнути, на відео потім буде видно, двадцять чотири і шість. Тобто просіло на вісім десятих вольта при п'ятнадцяти амперах. Можуть бути якісь розбіжності, це не виключено. Ну, я думаю, не згорить резистор. Обдув отак максималізую по мінімальній секції. один і сім ома в мене тут є навантаження, точніше резистор. І слідкуємо за тим ділом, як воно себе буде вести. Видно, що струм вже падає, кожна десятка вольта дає нам падіння. Це нормально. двадцять чотири і п'ять. Все, хай гріє підвал. Резистор тримається, тільки негарно пахне. Присобачив наш штатний вольтметр, щоб наблюдати. Струм вже впав до п'ятнадцяти і двадцять чотири ампера, напруга двадцять чотири вольта. Це буде довго, тому виключаю ще раз і прийду сюди за якийсь час. Потрохи йдемо додолу, двадцять шість і шість вольта. Не замітив, коли б мене не було, одна поділка впала, і це є добре.
Струм впав до чотирнадцять і чотири ампера. Резистор все ще не згорів. Маємо двадцять по шостій, то всього-навсього півгодини. Да, буде менше, ніж сподівалися. Напевно, треба буде додати ще одну секцію, як мінімум, щоб вийти на, на хоч якийсь час по автономності. Ну, чекаємо до кінця, там вже будемо робити висновки. Година і пару хвилин, двадцять один і чотири вольта на акумуляторі, струм тринадцять і вісім. Очевидно, не буде потрібних нам трьох годин. Очевидно, буде десь в кращому випадку півтора. Плюс е, потім присобачу ще одну секцію, щось накинемо. Але це вже потім будемо тестувати емпірично, перевіряти. Поки що розряджаємо в ноль. БМС-ка тут відмикається, по-моєму, при вісімнадцяти вольтах плюс-мінус. Півтора години. Щойно при мені заблимала передостання секція і погасла. двадцять цілих сім десятих вольта на батареї, тринадцять і три ампера. Їдемо добре. Півтора години маємо. Ще трошки, плюс додаткова секція, можемо розраховувати, я думаю, десь на дві години. Також треба врахувати, що ми женемо її на струмі більшому, ніж по факту, мабуть, вона буде споживати. Хоча ще вентилятори будуть. Ну, але це вже дрібнички. Задоволений, що сама батарея не гріється, хоча для неї це шістнадцять пе, відповідно, буде двадцять пе. Зараз менше одного ампера з батарейки, з одного елементу. Тому, тому добре. Тому добре, може не так, як хотілося, але просто супер. Ви бачили, що з винесеною антеною на відстані нічого не сифонить, прибори не дуріють. Тобто в попередній глушилці бідою було, власне, безпосередня близькість антени і відсутність екранування. По живленню воно нічого не валить, техніка працює. Заблимала остання секція дев'ятнадцять і п'ять вольт. Як мені видається, в кінці напруга падає чуть швидше. Ловлю момент вісімнадцять і один вольта, одинадцять і п'ятдесят вісім ампера. І це ми маємо без двох хвилин дві години. Також варто звернути увагу, що струм в нас падав по мірі розрядки. В роботі буде навпаки, він буде наростати при падінні напруги. Нам треба буде забезпечити ту саму потужність на глушилці. Відповідно, при максимальному розряді струм буде також максимальний. Але симетрія збереглася, тому випробування є близькими до реальних. Температура п'ятнадцять градусів тут в приміщенні і, в принципі, результати є близькі до тих, яких ми отримаємо. Також ми маємо раз, два, три, чотири секції батарей і дві години роботи при потрібному навантаженні. Відповідно, на кожну секцію припадає півгодини роботи. Ми розраховуємо на дві години. Ще одна хвилина залишилась до двох годин. І відповідно, доставивши п'яту секцію, ми отримуємо гарантованих дві з половиною години роботи. А по факту може й більше, тому що ми тут брали струм трохи більший. В принципі, результат терпимий, я задоволений.
Якщо я не помиляюся, для літія два і вісім на банку мінімум, в нас шість ес, у нас би мало бути шістнадцять і вісім відключення навіть. Тобто ми ще маємо трохи запасу. Я думаю, що БМС-ка, власне, десь при шістнадцять і вісім відрубає. Це взагалі бомба. Так, а ось і відключилося. А по часу в нас виходить дві години і три хвилини. Непогано. Ну що ж, батарею розчехляю, доставляю ще одну секцію. Буде вона на одну більше мати, відповідно півгодини нам добавить. Готую зарядку. Нагадаю, вона десятиамперна, є на десять ампер ось такі дротики в нас йдуть в комплекті. Роз'єм на ньому навіть написано, що він тільки на шість ампер сто вольт. Ну, вже як є. І треба, треба знов пиляти, знов паяти і знов треба буде переробити кришки, це не біда. Секцію я прикрутив скоро, але ж основна батарея в мене розряджена. Ось без навантаження напруга вісімнадцять і чотири вольта. А секція, яку я підключив, має частковий заряд, на ній двадцять два і п'ять вольта. Ото нагрузив її знову на баласт, розряджаю до однакового рівня і буду тоді з'єднувати. Зараз з'єднувати її не можна. Розрядити одну мені швидше, ніж зарядити всі. Дивлюся між банками, ось по дві банки шість один, шість один і шість і два. Одна десятка десь тут, а може так от, о. шість тринадцять, шість тринадцять, шість дванадцять. Одна сотка різниця получається. Тобто збалансована батарея при повному розряді теж обалденна. Тобто до якості тих батарей взагалі немає зауважень. Я не зовсім розумію, чого їх списували. Хоча, можливо, то мені вже хлопці з Antey Energy відбраковані дали, відтестовані. Ну, в будь-якому випадку їм спасибі. Позарізав, розряджаю, ай, гаряче. І буду з'єднувати, спаювати. Батарею допакував, сміло можу тут виправляти і робити отакво. Тут буде тепер двадцять пе. Отак, струм маємо по нулях. Пробуємо робити тестову зарядку. На батареї зараз у нас є. Скільки в нас є? Десь там хтось щось бачить. вісімнадцять і сім вольт, як вона відійшла. Підключаю. Тут, до речі, синій плюс, щоб ніхто не помилився чи не догадався. Підключаю двісті п'ятдесят мінус міліампер, тобто зарядка постійно підключена до акумулятора, споживає двісті сімдесят міліампер, двісті шістдесят. А це хреново, напевно. Мені це не подобається. Діодом розв'язувати, блін, теж не варіант. Хоча напругу я зможу підняти.
Добре, давайте поки що заряджаємо, там розберемось. десять ампер вона би мала дати. Дає по факту сім і три ампера. Ну так і живемо. сім і чотири ампера. А може підніме зараз? Подивимось, понаблюдаємо. Та де так і тримається сім і три, а не, а не десять, як писали. Ну що ж. Чуть прогрілося, струм піднявся до вісім і шість був, зараз от вісім сорок. Але чітко бачив вісім і шість, то вже не так зле. Що цікаво, дроти ті, гівнодроти, вони теплі, вони не гарячі, але вони теплі. Може буде сенс їх поміняти, дати товстіші. От вісім і п'ять, тобто струм якось трохи гуляє. Ці зарядки я вмію переробляти, тобто їх можна на любу напругу переробити в розумних межах. Ну і струм теоретично теж можна підстроїти. Але по якості вони не дуже, бо ось вона на вісьми амперах гарячим повітрям з неї дує. Навіть не знаю, що казати. А з другого боку можна купити іншу на запас. Коротше, якось буде. Все як завжди. Дендрофекальним способом. На сьогодні все, батарею перетягнув ізоляцією, попідклеював. Зараз ще спермоклеєм закріплю додаткові шурупи додаткової секції. Зарядка гріється конкретно, пахне, пахне перегрівом, не подобається мені той запах. Ну, може вивітриться, може якось хрен його знає. Ну, то мастурбує мене нагрів тої зарядки, то лізу всередину дивитися. Що я знаю від хлопців із Anti-Energy, що в випадку клину вентилятора чи виходу з ладу зарядка взривається, вибухає. Тобто тут немає захисту від перегріву. Якщо вентилятор втикнув, або ви закрили отвори, їй кізда. Якщо, так, щоб я десь не заземлився, якщо пальпувати радіатори, то радіатор транзистора ледве теплий, а дальній радіатор діода, на ньому руку тримати неможливо. Він пече, пече страшно. Тобто основна проблема перегріву тої зарядки – це є діод. Відповідно, буду дивитися, як би тут збільшити площу радіатора або поставити якийсь більш толковий діод. От якось так і живемо. Діодний міст холодний, конденсатор холодний, дросель холодний. Тільки гріється конкретно діод. От такі пироги. Одним словом, думав, другий раз буде швидше, а по факту другий раз як перший раз. Купа проблем, і всі вони не такі, як були першого разу.
Отак воно собі маслало по розрахунках десь чотири години. Це було вночі, то я точно не знаю. двадцять п'ять і два. Зарядила зарядка, і коли струм падає, вентилятор відключається. Хоч щось добре. Батарея готова повністю. Чого ж та зарядка жере струм при закінченні зарядки? Ось підключив двадцять п'ять вольт, але по лабораторнику в мене струм менше десяти міліампер. Я щось ні чорта не розумію. Якщо глянути по схемі, то ось тут видно доріжкою виконаний запобіжник. Далі пішли низькоомники, але через конденсатор він не пробитий, це демпферний ланцюжок. На конденсатор напряму, через токомірний резистор на конденсатор і резистори. Резистори триста три, це є тридцять кілоом, чотири штуки підряд. Ну це менше десяти кілоом, це теж ні о чому. Діод засвітився зелений, має право. Ну і система стабілізації з мікросхеми, воно би не мало нічого брати, але на лабораторнику воно нічого і не бере. Може, це в мене кліщі просто показали зайвого, флуктуації якісь, вони якби навіть від зміни положення, е, дають похибку при постійному вимірюванні постійного струму. Тому якби свої слова по зарядці забираю назад, тут нічого хімічити не треба, тут все в порядку. Тобто струму вона не бере по факту. Ну ще зараз на всякий випадок перевірю на батареї. І міряю струм з батареї, так, щоб не коротнути. Ми бачимо тринадцять міліампер. Це є ціле нічого і не є проблемою. То можна так лишати, тринадцять міліампер для такої баньки воно буде два роки висаджувати. Значить, це було все ж таки похибка кліщів. Ну, буває, добре, проблемою менше. Тільки з радіатором і з діодом треба буде ще хімічити. От якось так я то бачу. Питання тільки, чи вгадав я по висоті. Тут можна було більше лишити, але вже як є. Площу збільшили. Дав пасти, як мінімум режим полегшиться. По висоті тут собі зонд робив, ніби мало би стати. Блок закривається. Десь трошки з натягом, але це не проблема, жити буде. Буквально міліметр десь натяг іде. Може отут кінці попідрізати або загнути трошки, і воно буде нормально. Добре, ще одну проблему вирішили. Батарею планую кріпити через природні отвори. От в неї тут є точки кріплення, так звані фланці будемо вважати. І впотай шурупчиками знизу ящика, ось кручу сверлю. Якраз буде досить непогано, тільки треба потай зробити чуть глибше, я думаю.
А може потім ножки якісь зроблю, то ще невідомо. І з одного боку тут питань нема, воно якраз стає дуже добре. А от з другого боку є нюанс. З другого боку фланці мають впадини і більший діаметр. І пластик тут дуже тоненький, і навіть більшого діаметру шурупами тут не буде міцності. Назовні кріпити через тонкий метал півторачку ну ніяк не пасує. Тому роблю ход конем, знаходжу в себе в ящику з брухтом алюмінієву трубочку. Від парасольки, до речі, сверлю отвори, візьму довші шурупи і так само ззовні в потай через алюміній в два слоя воно вже тримати буде. Єдине, що треба взяти довші шурупи. Так буде і площа, і надійність. Дьошева і сердіта. Якось то діло тепер мені треба поженити. От так приблизно ставлю акумулятор на щось вузьке, щоб зверху можна було надягнути. Опля, корпус. Підклеюю тонку пористу прокладку для того, щоб вибрати мікронерівності, щоб вони не заваджали. І пробую попасти так, щоб мені співпали отвори. О, тут є, а тут нема. Наживлю і буду тоді регулювати. Шурупи довші підуть там, де алюмінієва вставка, коротші мають іти сюди. Наживляю. Попав, не попав, сказати тяжко. Попав, добре. І тепер треба, а от якраз і пішло, як книжка пише, підрівняти другий бік. І батарея в корпусі, купи тримається, перевертати можна, ніяких питань немає. Єдине, що чи не за короткий вихід батареї зробив, думаю, вистачить. Тут є армування в корпусі з двох боків, не дуже далеко. Теоретично ще можна взяти якимись кутниками по центру її закріпити або П-подібну скобу прижати. Подумаю, чи це потрібно. Також взяв вентилятори. Вентилятори беру хороші, не дико дорогі, але й не дешеві. О, вони ще й з контролем обертів, але нам це не потрібно. Вони на підшипниках, це головне. Відповідно, по задуму, один на вдув, другий на видув. І вони будуть ту всю січкарню вентилювати. Щоби не створювати перешкоди протіканню повітря, то буду ставити сіточки. Оце такий варіант.